Ну, я б тобі сказ- скажу, що не така велика і різниця. Ну, типу, не знаю. Ні, звичайно, графа інша. Різниця в графіці є сто процентів, але от саме по плавності чи там по F P S я не бачу великих змін. В принципі, як і завжди. Це я виставив просто мінімальні. Залишив тільки, залишив тільки масштаб на сто двадцять, ну і два ка. Біжать люди. Hello, stop, man. Жанна мінус робить, хорош.
Так нечесно, він без зброї. <laughs>
Нічого.
Ти куди його?
Несу тобі. Бери, роби з ним, що хочеш. Все. Жінки. <laughs> Але я так і не зрозумів, звідки він прибіг.
Це ти стріляв?
Це я. Там, але це наче бот якийсь. Ні, є, є ці фрізи, є все одно. Я викручую на мінімально настройки, і воно все одно при... Всередині в будиночку. А, він, він все.
В смислі в сім'ю. Ну, великого шансу нам на Хасіянду бігти немає, тому що нас там роз... розвалять просто. Ні, не в усіх є фрізи. Тут я з тобою не згідний. Можливо, двадцять сімдесят просто не для два ка розширення, типу. Ну, мені незвично, мені незвично грати. У мене таке відчуття, що ще більше фрізить, ніж... Жа- Жанна, тобі в спину стріляли, ти не чула його?
Ні, в спину не чула. З вікна.
Вибач. Я тебе підніму зараз. Що за проц? ай сім дев'ятого покоління. Хм, вони навіть не пушать. Бля, і біля них антена прям. Ну треба сюди бігти, значить. Вони мене точно не пустять. Вони, можливо, вже й...
Вже підпушили. Ну от я по приколу поставив прям мінімальні-мінімальні, і мені погано грається. Мірамар це ще таке. Тут мало дерев і того всього. Упс. А він, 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 він ще й зупинився. Оце його друг, походу. Nice try. <laughs> Я казав, що це його друг. Це було понятно одразу. <clears throat> Ну ладно. Пожартували і хватить. Він мене прикольно підкрисив, але в нього, напевне, не було фул хп. Він не хотів здалека. Він мене прям чекав до, до кінця. Думав, що я відволікся на його друга, який машиною їхав, а я почув цей міні-крок, який він дав, і забрав його. Біріл. Напевне, візьмемо. Збільшуваний. Мільйон енергетиків. Нам треба ще Жанну підняти. Так, смоук є. П'ята броня є, а патронів взагалі немає.
Компенсатор. Плюс сорок дев'ять. Ручка чуть-чуть краще, приціл мені підійде й той, що є. Тут ще треба Жанні буде скинути приціл, заберемо. Ну і їдемо, їдемо піднімати.
Хоч машинка буде.
Я тебе піднімаю зараз. Ну, постараюсь. Машинка без, без палива. У мене буде зараз супер машинка. То я не встиг, її одразу забрали, коли нокнули. Ну от Мірамар приємно грати досить. На таких настройках прям мінімальні, які я поставив, тому що тут мало дерев. І не так важливо, як вони вимальовуються. Так, півтора хвилини.
Дякую. Куди летіти?
Туди, якщо зараз там не буде людей. Ще не факт, що ти будеш летіти. Якщо мене зараз вб'ють, то... Третя броня, але мені треба тут її чекати, того що вона, вона приземлиться і одразу залутається. Сюди, тут тобі треба буде залутатися, якщо... Я маю тобі ікс вісім, якщо що. Ну і знову ж таки біріл у мене. Це ще хто?
Та старий, я боюсь, що тобі не вистачить десять п'ятдесят для пабгу. Бля, я забув, у мене ж патронів немає. А я їх так відстрілюю. Так, Жанна вже летить. Жанна вже наді мною. Це добре. Пробив колесо йому на кінець. Ха-ха-ха. Бля, я знову забув, що в мене немає патронів. Ну, в меню, і знаєш, ще якісь там арену, де мало промальовується, не ціла карта, може і зможеш. Джана, нам скоро їхати. Їдемо, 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 їдемо. Я, я тобі скинув енергетики ще. Жанна, я тобі тут скинув, тебе не чути. Їдемо, їдемо, зараз буде їсти вже ця зона нормальна. Жанна! Сідай, сідай, сідай.
Бля, як незвично з такою промальовкою грати. Все одно, бачиш, F P S дев'яносто сім, тому воно ні на що не впливає. Там чуваки за дропом сидять. Ну і взаді тут був. Я тому і наліво повернув. Нормально, нормально. Ми доїдемо. Ой! Може і не доїдемо. Не доїдемо. Ти знаєш, мені починає подобатися грати на міні- мінімалочках. Ууу, шайт! В нього цей. В нього снайпа з дропу. Жанна, smoke, smoke, smoke! Бистро, бистро, біжи сюди, будь ласка, бистро. Тільки дим кинь. Кинь дим. Дим кинь. О боже, Жанна, без...
Все. Мінус. А може ні. А нам, нам не взагалі не чує, походу. Тікай, тікай, присядь. Хтось мені в голову дав збоку. Прямо в хедшот. Це не він. А так його могли забрати, в принципі. Його могли забрати. Блін, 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 блін. Я не знаю, що мені робити. У мене немає цієї каски. Їдемо, їдемо, їдемо. Жанна. Жанна! Я не знаю, що я тобі зроблю. Приїду в Карпати. Похиляйся. Маєш бінти? Тебе мікрофон виключений. Включи мікрофон. О, ні, тільки не зараз. Все, далі пішком. Не в, в хату, в хату, в хату.
В будинку! Добре, що він мене не почув. Бля, наскільки ж потна катка! одинадцять кілів. Василь Торетто в ділі. Ну так, перевернув машину я гарно. Випусти мене, Жанна! Ну. <laughs> Я не можу, я не можу з нею деколи. Ой, а нащо, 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 нащо я це зробив? Назад, назад. Броня. Я тебе прошу, Жанна, включи мікрофон. Бля, вони ніхто не мають цих. О! Тікай, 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 тікай. Та не йди туди! Жанна! Вони мені не дадуть її підняти аж ніяк.
Ех. Дружок, ну я можу тебе пропускати, щоб нас було двоє і якось. Бля, бля, бля. Він підніме чи ні? Що це було? Nice! Соло з Жанною. Ми беремо цей топ сімнадцять кілів, і ти підписуєшся на цей канал, бо це було реально топово.